Шановні колеги, друзі, перед тим, як дати відповідь на запитання, які стратегічні наслідки окупації і мілітаризації Криму, я думаю, головним, якщо говорити дуже коротко, наслідком цього є те, що цивілізований світ, принаймні його інтелектуальна частина, розуміє, що головний наслідок цього це константація факту того, що. Захід стратегії подальшого свого розширення в плані євроатлантичної цивілізації немає. Російська Федерація при браку ресурсів стратегічного гравця в світі стратегію має, і це все відбувається в той час, коли глобально у світі народжуються інші цивілізації, які. Будуть безумовно мати величезну користь з цього: китайська, арабська, індійська. І на стратегічному рівні, на жаль, це питання ще до кінця не усвідомлюється. Для того, щоб дати відповідь, а як лікувати? Чи як зрозуміти наслідки таких стратегічних сувів, треба, перш за все, мені здається, дати відповідь, а як це сталося? Тобто, для того, щоб лікувати хворобу, треба зрозуміти діагноз. Діагноз, на мою точку зору, є наступний. Три чинника спричинили того, що міжнародне право було брутально порушено. У 21-му столітті фактично ми мали аналоги відповідних дій по анексії і судетів в 1938 році, анексії Австрії. Фактично порушення навіть в 1939 році міжнародних зобов'язань Франції і Англії стосовно Польщі. Але 21 століття як це могло статись? Як це могло стати, що Будапештський меморандум третій ядерний арсенал світу мала Україна, 176 стратегічних мішкентальних балістичних ракет, 40 із яких САТАНА з 10 ядерними бойовими головками, вони до цього часу не мають ефективного захисту з боку протиракетної оборони Сполучених Штатів? Мені багато приходилось говорити ніхто в світі. За все існування найпотужнішої держави у світі Сполучених Штатів, де факто не е, укріпив її оборону, ніж Україна, знявши цей потенціал нападу і потенціального руйнування найбільшої держави у світу, до речі, по оціночним даним е, біля 160 е, мільярдів доларів коштувала е, плата Америки на ефективну. Побудову протиракетної оборони проти такого залпу ми отримали Будапештський меморандум, в якому п'ять ядерних держав світу гарантували нам територіальну цілісність, недоторканість і запобігання в першу чергу з боку цих держав не тільки військового тиску, а й економічного. До речі, всі розмови про те, що це папірець паперу з точки зору міжнародного права. Не витримують жодної критики. Я особисто чотири роки працював в той час в Вашингтоні з 92 по 96 рок, рок, рок роки і був в епіцентрі всіх переговорів. Будучи військовим аташе, мені доводилось раз на декілька місяців бути присутнім навіть в Білому домі на переговорах з цього приводу між найвищими посадовими особами з нашої держави і американського уряду. Так от я вам можу сказати, що ніхто в ті часи. Навіть думки не мав, що це папірець простий паперу. І крім того, коли меморандум був підписаний, то е, е, всі представники провідних ядерних держав, представники ООН поставили свої підписи для того, щоб Генеральна асамблея ООН розглядала цей документ в якості офіційного документа Генеральної асамблеї ООН. Там стоїть підпис до того. І представника на той час Російської Федерації, Федерації пана нинішнього міністра закордонних справ Російської Федерації. Так, от, що сталося? Сталося наступне: що Росія особливо з приходом до влади президента Путіна вона більш-менш відновила фундаментальну авторитарну форму державного управління. Служби безпеки взяли повний контроль над всіми е, прошарками державного механізму. І спочатку, якщо ви згадаєте, президент Путін досить ефективно стучав в двері і Європейського Союзу і НАТО. Якщо ви побачите виступ президента Путіна на е, Римському саміті, коли була створена е, комісія між НАТО і Російською Федерацією, яка, до речі, по масштабу своєї співпраці навіть перевершила на той час наші відносини з НАТО. Там 3,5 хвилини Путін в найкращих фарбах змальовує, що таке НАТО. Він стучався в Європейський Союз. Але двері були закриті. Його збурило прийняття, як він вважав, без консультації з ним Балтійських країн в НАТО, що викликало його. Фатальне обурення американським президентом і прем'єр-міністром Британії, де він вважав, що повага повинна бути до нього була продемонстрована. З того часу відбулося ще дві події. Це перший майдан в нашій країні, який серйознішим шляхом наляхав і президента Путіна, і найвище керівництво Російської Федерації. Справа в тому, що. Мені ще в квітні 2014 року прийшлося давати інтерв'ю Christian Science Monitor і Le Monde, де е, я абсолютно щиро сказав, що це не війна починається між Україною і Росією, це війна двох цивілізацій. Це війна Євроатлантичної цивілізації, яка поступово, навіть не маючи стратегічного плану поширювання, вона поступово вже прийшла і на територію України. У нас є розвинуте громадянське суспільство. Це громадянське суспільство навчилось зупиняти диктатуру. Так, воно ще не навчилося строїти демократію, бо це еліти повинні навчитись, а вони відстають на років 15 20 від громадянського суспільства. Але цей факт дуже налякав президента Путіна. Налякав, тому що до кордонів підходила абсолютно інша ментальність і можливість побудови дійсно демократичної на зразок євроатлантичної цивілізації країни. І з того часу, а для мене це водорозділ 2007 рік, Бухарестський саміт, де в очі американському президенту президент Путін заявив, а що таке Україна. Це ж не до України. Взагалі вона не може бути повноцінною державою. І це було спокійно запитом сприйнято. До речі, не реакція навіть на цей демарш президента Путіна, вона досить скоро провела до Грузії. Не реакція до Грузії, вона. Привела до подій в Україні. Що собою уявляє Західний світ? Західний світ, на жаль, уявляє собою потужну економічну військову машину, але з плану прийняття рішень, з плану системного бачення, вона якраз і спровокувала також президента Російської Федерації на акт стратегії, яка була вироблена. В Росії, а ця стратегія велич держави за будь-що? Повернення своїх територій чи повного контролю над ними. Ми можемо судити, можемо не судити. Кожний народ має уряд, який він заслуговує. В Російській Федерації авторитарна форма правління. Швидко приймаються рішення. Народ поки голосує за цю авторитарну форму правління. Але це стратегія. У заходах стратегії жодної стосовно України ніколи не існувала і не основало розуміння, що якраз Україна це ключовий елемент просування євроатлантичної цивілізації еволюційно на схід. Слова де про те, що Європа ніколи не буде повною, якщо вона не буде мати і Уральські гори вкладі об'єднаної Європи. А система колективної безпеці євроатлантичного світу повинна бути від Ванкури до Владивостока, Ніхто ж цю стратегію ніколи не просував далі, розуміючи, що єдиний шанс можливо, тільки доктор Бжезінський про це говорив. Єдиний шанс для того, щоб і Росія в майбутньому стала частиною євроатлантичного простору це успіх Української держави, це успіх побудови. Стабільної ринкової економіки, верховенства права, демократичних інститутів влади в Україні. На жаль, головним програвшим і головним винуватцем являємося ми самі. І наша проблема якраз в політичних елітах і в надбудові. Громадянське суспільство у нас є прекрасне. І другий майдан це довів: ми навчились зупиняти диктатуру. Українці це не росіяни. Глибочайші демократичні традиції в кожному українці живуть. Свобода для українця це не просто слова. На жаль, в нас проблема в іншому. У нас нема справжніх політичних еліт, які б вміли після перемоги громадянського суспільства зупиняти диктатуру, вміли будувати демократію. Один з головних прикладів: Майдан 2004 року весь світ аплодує. Тому що відбулося у нас. І по-перше, до речі, бачить, що да, ця країна має всі ознаки побудови демократії. Але що відбувається після цього? Вслухайтесь виступ нещодавньої лекції Кондолізи Райс, яка вона щойно в нас провела. Вона говорить: повинні зміни, але ж не руйнуйте Конституцію. Все ж повинно відбуватися у відповідності до законодавства. А що ми почули від. Політичних еліт, які прийшли до влади після першого майдану революційна доцільність. 40 тисяч державних службовців, професійних службовців, які ніколи в партії не приймали участь, які, до речі, в тому числі, дали можливість мирному без крові пройти Майдану, які парували дії Росії і потузлі і мали свої аргументи проти Російської Федерації. Вони ж просто на вулиці опинилися. І е, саме страшне, що було введено: практика політичних призначень на керівні посади в силових структурах. На заході це є, але на заході спочатку законодавство змінюється, і професійні державні службовці всередині чи військовослужбовці захищаються від тимчасових політичних е, назначінців, які представляють тільки частину політичного спектру країни. От тоді Заходу треба було і давати відповідні рекомендації. От тому уряду Ющенко, частина якого політичної літи і зараз знаходиться при владі. І саме страшне, що фактично відсутність стратегії Заходу, вона весь час робила нас один на один залишала з Російською Федерацією при тому, що. Я думаю, що Україна це останній романтик Європи. З 91-го року всі українці щиро вважали, що досить нам віддати Третій яртельний СНАЛ, що досить нам щиро стати партнером Заходу, якраз і Захід нам допоможе швидко пройти нашу домашню роботу. Завершаючи, як на мене, стратегічні наслідки того, що відбулося в Криму. На жаль, навіть зараз повністю не усвідомлюється. Так, створений непотопляємий авіаносець знову ще раз. Ми маємо на Україні джерело можливої військової атаки, причому досить серйозної військової атаки проти наших Збройних сил з подальшою можливістю дестабілізації ситуації тут. Чорне море і е, е, Середземномор'я. Знову стало під загрозою можливої військової дії з боку Російської Федерації з цього авіаносцю. В першу чергу Турція знаходиться в досить небезпечній ситуації знову. І це при тому, що системи правління, системи прийняття рішення на Заході і системи прийняття рішень в Росії, вони абсолютно різні. В Росії все залежить від одної людини. Які відповіді на це? Мені здається при нинішньому, е, при нинішній спроможності НАТО, де навіть штаб-квартири генерала Брідлова відверто, і це треба аплодувати, військові, на відміну від політиків, вони завжди, перш за все, менше всього хочуть війни і чаще всього говорять правду. При Балтика на сьогоднішній день при конфігурації е, військового компоненту Росії. Прибалтика абсолютно не може бути захищена контингентом НАТО, якщо буде атака з боку Росії. В цих умовах, мені здається, Україна повинна займати більш активну позицію і не пасивну, а атакуючу позицію. Ви пам'ятаєте перші напади на Україну стосовно того, що негайно федералізація, тільки федералізація, тільки. В минських угодах, і потім ми можемо щось робити, що було, до речі, підтримано і деякими західними урядами. Відповідь на це з боку України повинна була б атакуюча. Про федералізацію не може йти і мови. Безумовно, може йти мова про передачу максимальних повноважень на місця. Безумовно, про те, що демократія це місцеве самоуправління. Що можуть місця. Виборониць губернаторів, фінанси, будь ласка, але за конфедеризацію, а чому ні? А чому ініціатива польського президента про створення конфедерації міжмор'я, між Балтикою і Чорноморським регіоном? Вона не варта для того, щоб принаймні почати негайні консультації по всіх країнах від Прибалтики до Чорного моря. Про створення конфедерації, конфедерації ефективного захисту у випадку агресії, яка, очевидно, зараз є актуальна. Наслідки стратегічного суву ситуації на лице. Я думаю, що Заходу рано чи пізно прийдеться усвідомити, що беручи на себе 90%. Нашої вини Ну, не змогли ми створити сильний державний апарат. Не змогли поки що створити навіть принаймні одну дійсно демократичну партію з е, демократичною ідеологією. Але український народ дуже швидко вчиться. І вже зараз він дуже багато навчився, навіть після Першого і другого майдану. Але і нашим друзям і партнерам у нас є друзі і партнери. Але їм також треба взяти частину відповідальності і на себе. Україна багато що зробила для того, щоб в цьому світі був мир. Україна жодного разу не була ініціатором жодної війни, приймала участь, на жаль, в багатьох війнах, але заплатила мільйонами своїх жертв за те, щоб зупинити диктатуру. Ми потребуємо також і розуміння Заходу. Цьому випадку дякую за увагу.